Друзі, вітаю! Євангелія від Луки, п'ятий розділ, з сімнадцятого по двадцятий вірш. І сталося одного дня, коли він, Ісус Христос, навчав, сиділи фарисеї і законовчителі, які поприходили з усіх сіл галилейських і юдейських та з Єрусалима, і сила Господня була в ньому, щоб оздоровляти. І ось люди принесли на носилках чоловіка, який був паралізований, і намагалися внести його і покласти перед ним. І не знайшовши, як пронести його крізь натовп, вони вилізли на дах та й крізь черепицю опустили його з носилками на середину перед Ісусом. Побачивши їхню віру, Він сказав: «Чоловіче, прощаються тобі твої гріхи». Ми з вами продовжуємо розмірковувати над цим уривком, і ми з вами продовжуємо розмірковувати саме над прощенням. Сьогодні ми з вами будемо говорити, про що свідчить сам факт прощення. Ми будемо з вами говорити, що факт прощення свідчить про нас і що факт прощення і свідчить про Господа. Тож почнемо з нас. Факт прощення. Ісус Христос каже цій людині: прощаються тобі твої гріхи. Факт прощення, що Ісус Христос саме прощає гріхи цієї людини, свідчить про те, що ця людина винна перед Ісусом Христом. І не тільки ця людина. Ми знаємо зі Слова Божого, що всі люди, які народилися в цьому світі, вони винні перед Ісусом Христом. Не можна простити невинну людину. Прощають тільки винну людину. Коли Ісус Христос каже цьому чоловікові: «Я прощаю тобі твої гріхи», це свідчить про те, що ця людина, цей чоловік винний перед Господом. І не тільки цей чоловік. Бо Ісус Христос прощає не тільки цього чоловіка. Ісус Христос прощає кожну людину, яка приходить до Ісуса Христа з вірою в Ісуса Христа як свого Спасителя, визнаючи себе грішною людиною, винною людиною перед Господом та визнаючи, що тільки замісна жертва Ісуса Христа є такою, завдяки якої нам прощаються наші гріхи, нам, які повірили в Ісуса Христа як свого Спасителя. Другий факт, про який свідчить прощення Ісуса Христа щодо кожного з нас. Наші гріхи, наш злочин проти Господа, проти Ісуса Христа, як Божого Сина, як Бога, має жахливі наслідки. Життя кожної людини, яка є грішною, вона перебуває в вічній смерті. Якщо людина не приходить до Ісуса Христа, не кається перед Ісусом Христом, якщо Ісус Христос не прощає винну перед Ним людину, то людина навічно залишається в вічній смерті, в вічному розділенні з Ісусом Христом, в вічній смерті. Тепер, що свідчить факт прощення про самого Ісуса Христа, про нашого Господа? По-перше, факт прощення. Ісус Христос каже цій людині, кожному з нас, хто вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя, «Я тебе прощаю». Цей факт прощення свідчить про те, що ми згрішили проти Ісуса Христа, ми згрішили проти Бога. Наш гріх не просто абстрактний, наш гріх не просто проти всього доброго, наш гріх проти Ісуса Христа. Будь-який гріх – це гріх проти Ісуса Христа. Тому, коли ми з вами ще більше пізнаємо себе та Ісуса Христа, ми з вами ще більше розуміємо, що ми скоїли гріх проти Ісуса Христа, і це нас змиряє. А також ми пізнаємо з вами, що Ісус Христос простив наші гріхи. Ісус Христос саме той, проти кого ми скоїли будь-який гріх в нашому житті. Другий факт про Бога, про Ісуса Христа, про який свідчить прощення. Це те, що Господь Ісус Христос любить кожного з нас. Тому що причина, чому Ісус Христос прощає нас, це саме любов. Ісус Христос прощає кожну людину, яка вірить в Нього як свого Спасителя, задля того, щоб саме ми перебували в Його любові, задля того, щоб Він любив нас і ми любили Його. Тож прощення Ісуса Христа нам відкриває серце Ісуса Христа. Ісус Христос любить нас і хоче, щоб ми примирилися з Ісусом Христом. Третій факт, про який свідчить прощення Ісуса Христа, що прощення – це суверенне волевиявлення Ісуса Христа. Ісус Христос каже: «Я прощаю». Це Його рішення, це Його бажання, це Його суверенне волевиявлення. І саме завдяки цьому бажанню Ісуса Христа, цьому суверенному волевиявленню, кожен з нас, хто вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя, має вічне життя. Тож кожного разу, коли ми з вами думаємо про прощення, що ми з вами отримали Боже прощення, давайте з вами розмірковувати про всі ці моменти, про які свідчить факт прощення. Прощення – це надзвичайної краси Божа дія в житті кожного з нас. Тож будемо з вами дуже уважні до цього, будемо з вами цінувати Боже прощення, будемо з вами розмірковувати про Боже прощення, тому що саме завдяки тому, що Ісус Христос простив кожного з нас, хто вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя, ми з вами маємо прощення своїх гріхів, ми з вами маємо вічне життя, ми з вами перебуваємо в Божій любові і впевнені в Божій любові щодо кожного з нас. Тож будемо з вами цінувати Боже прощення, не будемо відноситися до Божого прощення просто як до автоматичної дії. Будемо з вами розуміти і ще більше і більше пізнавати, що Боже прощення – це волевиявлення того, проти кого ми згрішили. І той, проти кого ми згрішили, і той, хто подарував нам своє прощення, це наш Творець, це Творець усього, що існує, це Бог, це джерело життя, це взагалі єдиний, хто має усю владу. Тож будемо цінувати Боже прощення, будемо дякувати в своєму серці Божому прощенню, будемо радіти тому, що Бог виявив до кожного з нас свою любов. Для цього ми з вами будемо продовжувати і далі читати Євангеліє від Луки разом, тож запрошую кожного з вас щодня доєднуватися до розмірковування над Євангелієм від Луки. А також запрошую кожного з вас підписатися на цей канал, ставити вподобайку, ділитися цим відео, тиснути на дзвіночок, коментувати, тому що все це сприяє розвитку каналу задля того, щоб ще більше людей пізнавало Ісуса Христа своїм Спасителем, і ті, які ще не пізнали, повірили б в Ісуса Христа як в свого Спасителя та мали б вічне життя. Нехай Господь благословляє кожного з вас.